Гетьман війська Запорозького, керівник козацької революції, засновник козацької держави. Таким постає в історії України Богдан Михайлович Хмельницький. За визнанням більшості дослідників, народився майбутній видатний полководець і державний діяч у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році в родині чигиринського підстарости, сотника Чигиринського полку Михайла Хмельницького. Освіту здобув у Київській братській школі та Львівському єзуїтському колегіумі. Здобувши освіту, Хмельницький згодом стає козаком і в тисяча шістсот двадцятому році разом з батьком бере участь у поході в Молдавію проти турків. У битві під Цецорою батько героїчно загинув, а Богдан потрапив у турецький полон, де пробув два роки. Повернувшись в Україну, він невдовзі прибуває на Запоріжжя. Хмельницький бере участь, а потім і сам очолює морські походи, відбиваючи навали кримчаків. Це підносить його авторитет серед козацтва, допомагає зайняти високі пости, обіймає посаду військового писаря, а згодом одного із сотників Чигиринського полку. Саме тоді його помічає французький емісар граф де Брежі. Він писав кардиналові Мазаріні. Серед козаків є непересічний полководець Богдан Хмельницький, думку котрого враховують навіть при дворі. І вже за рік Хмельницький із загоном запорожців брав участь у війні Франції проти Іспанії та відзначився у взятті фортеці Дюнкерка. Між тим, польська шляхта посилює своє свавілля над українським народом. Жертвою став і Хмельницький. Чигиринський підстароста Чаплинський силоміць захопив у нього хутір Суботів та до смерті побив його десятилітнього сина. Хмельницький не знайшов справедливості в жодній судовій інстанції і навіть у самого польського короля. тисяча шістсот сорок сьомого року разом зі старшим сином Тимофієм він утік на Запорізьку Січ, де роком пізніше підняв повстання, поклавши початок визвольній війні проти Речі Посполитої. Відкритим виступам передувала активна підготовча діяльність. Хмельницький заручився союзом із Туреччиною та Кримом, які надали йому політичну і військову допомогу.
Були розіслані універсали до українського народу із закликами вступати до лав козацького війська. І як результат перемоги сорокатисячної армії гетьмана Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмого року у битвах під Жовтими Водами, Корсунем та Пилявцями розбурхали всенародне повстання проти польської адміністрації і польської шляхти в Україні. Восени того ж року його армія захопила Львів, дійшла до Замостя. Урочистим і тріумфальним було повернення Хмельницького як пресвітлого володаря і князя Русі до Києва у грудні тисяча шістсот сорок восьмого року. Найважливішим історичним результатом стало народження козацько-гетьманської держави – війська Запорізького. Створивши державний апарат, гетьман одночасно виховав цілу плеяду військових і цивільних керівників. Хмельницький запровадив ефективну податкову систему. За деякими даними, збирався налагодити карбування власних грошей. Важливим питанням зовнішньополітичної діяльності для нього лишався також союз з московським царем, до якого ще влітку тисяча шістсот сорок восьмого року він звернувся з проханням прийняти Україну під свою владу і надати їй військову допомогу. Остаточно засади майбутнього договору між Україною та Росією були узгоджені вісімнадцятого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року на Раді у Переяславі. У підписаних у березні цього ж року березневих статтях Україна зберігала свою військово-адміністративну систему на чолі з гетьманом, але між тим позбавлялася права на самостійні відносини з Польщею та Туреччиною. Наступні роки, зокрема Вільнське перемир'я Росії з поляками, показали, що російський цар розпочав наступ на автономні права України. Богдан Хмельницький намагався сформувати антипольську коаліцію зі Швецією, Семигородським князівством та іншими державами, але тяжко захворів і шостого серпня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року помер у гетьманській резиденції в Чигирині. Його було поховано в Іллінській церкві в Суботові. Оспіваний у народній творчості, численних наукових дослідженнях, Богдан Хмельницький навічно увійшов в історію нашої країни.